Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як повагу до старших. До нас із самого дитинства доносять думку, що старших потрібно поважати. Старше покоління завжди знає, як правильно має бути, що тобі треба і не треба, адже життя прожили і зробили все, щоб тобі жилось добре. Наприклад, призивну армію, лихі дев'яності, безліч розв'язаних війн в складі Радянського Союзу, розвал цього ж Союзу, який вони так люблять хвалити, будівництво огидних радянських будинків, які спотворюють наші міста, розквіт бюрократії, через який державні структури працюють на мінус одна сота від нуля, освіта, яка в більшості не дає нічого, лише забирає у вас все, що можна. Старші – це ті, завдяки ким ви народилися в бідній країні та гнилому суспільстві. Саме заслуга старших – все те, через що страждає молоде покоління. Звичайно, якщо ви вже не молода людина, ви можете сказати, що це все не стосується конкретно вас, та ви не причетні до цього. І ви будете праві. Але факт є фактом, всі ці історично погані речі – це в повній мірі заслуга останніх декількох старших поколінь. Розуміючи все це, стає неприємно та смішно одночасно, спостерігаючи за безкінечними докорами старшого покоління про те, що зараз молодь поводиться потворно, практично всі безпросвітні ідіоти і взагалі, гадаю, ви чули таку знамениту фразу, як «втрачене покоління». Проте раніше було не так, було краще, запевняють вони нас. Але чи такими святими були сьогоднішні праведні батьки, бабусі, дідусі, які заявляють, що в їх молодості все було по-іншому, суспільство більш цивілізоване, і такого ідіотизму, як зараз, не було. Але якщо глянути в минуле, то стає зрозуміло, що ті самі старі люди, які позиціонуються як мудрі, були по суті такими ж недалекими, як і ми. Це легко зрозуміти, якщо глянути на культуру тих часів, яка віддзеркалює антураж молодості наших предків, безліч наркоманських музичних виконавців, пов'язаних з криміналом. Фільми та інші види мистецтва добре показують, як вони жили і ким були. Вони також випивали і робили купу божевільних речей, нічим від нас не відрізняючись. Проте час іде, всі ці люди дорослішають, старіють, заводять сім'ї і раптово стають мудрими, цивілізованими людьми, які дійшли крайньої точки просвітління. Виникає питання, а де ті самі наркомани, бидло з минулого, повії з дев'яностих, та й взагалі тодішня так звана неправильна молодь? Всі раптово зникли, а замість них з'явилися святі, поважні, морально людяні істоти з безмірною цінністю в своїй сутності. Вони все знають, все вони осягнули і взагалі вони життя бачили. Ну так, бачили по суті. Бачили таке ж життя, яке ми сьогодні бачимо. Можливо, ваші батьки або їхні батьки говорили вам про те, що в ті моменти, коли вони поводили себе в молодості несерйозно, наприклад, слухали калові маси або одягались убого, їхні батьки цього не розуміли і всіляко засуджували це. І таке практикується з кожним наступним поколінням, але ніхто не бажає цього розуміти. З віком дуже швидко забуваєш те, ким ти був в молодості. А фрази типу «сучасне покоління втрачене, дурне, безруке, тільки тому, що ми не можемо орієнтуватися за мохом і розпалити багаття» взагалі не має логічної основи. Таке враження, що нас готують до апокаліпсису, що, якщо чесно, має все-таки якусь логічну основу в сучасних реаліях.
Та суті справи це не міняє в повній мірі. Навіщо в еру технологій орієнтуватися за мохом, коли вже найрозвиненіші країни проводять експедиції на інші планети та на глибину? Нас досі вчать розпалювати багаття. Без сумніву, в цих аспектах ми дурне покоління. Так, я розумію, можливо, вам двадцять плюс років і ви все це вмієте, але я говорю в загальному. І в загальній картині сучасне молоде покоління не настільки майстерне в цих речах, як наші предки. З цієї точки зору ми все ж втрачене покоління, але коли цим всезнаючим старцям потрібно щось завантажити в мережі або десь зареєструватися, вони одразу звертаються до нас, імбіцилів. Хоча навіть п'ятикласники знають, що в часи розвитку ай ті-технологій завантажити щось або зареєструватися в якійсь соцмережі – це найпростіше, що можна зробити в інтернеті. Це навіть деякі діти дошкільного віку вміють робити, а надрозумні мудреці старші в більшості випадках навіть таких простих речей зробити не можуть. Але чомусь саме ми дурні, безрукі і непристосовані до життя, на їх думку. Не зрозумійте невірно, якщо тверезо проаналізувати, то дійсно ми робимо багато ідіотизму в своєму житті. Але це легко пояснюється віковими змінами і тим, що розумними не народжуються, ними стають. З часом в нас, як і в тих високоповажних старших, цей тотальний дебілізм пройде. Головне мислити раціонально, не варто поважати просто старших людей. Зараз поясню. Знову ж таки, не зрозумійте невірно, серед старших людей є ті, хто дійсно вартий поваги. Їх достатньо, але це не абсолютно всі, і навіть не більшість. Вік тут взагалі ні до чого. Вони варті поваги не тому, що старші, а тому, що самі по собі є людьми, які заслужили цю повагу. Своїми діями, поведінкою, такі люди без сумніву є. Варто лише розуміти, що вік ні в якому разі не є показником та критерієм оцінки. Ви можете поважати старших людей, але не тому, що вони старші, а лише в тому випадку, якщо ці люди дійсно заслуговують вашої поваги. Якщо ж ні, якщо ці люди втричі старші за вас, але дуже нехороші, з гнилим нутром і відверто зневажають вас, то нехай йдуть в напрямку російського воєнного корабля. Ви зовсім не зобов'язані до таких старших відноситись хоч трохи поважно. Як заявляє одна геніальна фраза, сказана не пам'ятаю ким, повагу треба заслужити, а не нажити. Ось і все.